Для того, щоб в Україні не було класової війни, був запроваджений так званий соціальний діалог. Діалог між бізнесом, профспілками, владою. Саме в рамках цього діалогу на відповідних європейських принципах, на принципах Міжнародної організації праці мала бути розбудова трудових відносин в Україні без трудових конфліктів, з забезпеченням відповідних трудових міжнародних і національних гарантій. Для цього був прийнятий відповідний закон, для цього була створена відповідна Національна тристороння соціально-економічна рада. Це орган, який останні роки демонструє, що в Україні ні бізнес, ні влада, ні самі профспілки абсолютно не прагнуть європейського соціального діалогу. Достатньо сказати, що Національна тристороння соціально-економічна рада, яка має збиратись на свої засідання не рідше разу на квартал, може не збиратися роками, як це відбувається останнім часом, причому і до війни зокрема. Давайте подивимось, які питання розглядала Національна тристороння соціально-економічна рада принаймні за останні роки. А ніяких, які є соціально важливими, соціально принциповими, які потребують негайної домовленості для того, щоб у суспільстві не було конфліктів. Чому президент України, який, власне, і призначає голову Тристоронньої соціально-економічної ради, дозволяє собі непрацюючий орган в нашій країні? Чому профспілки вже в котрий раз, вибачте за це слово, прокекали свою можливість очолити цю тристоронню соціально-економічну раду і не вносять жодних пропозицій на вирішення гострих соціально-трудових проблем? Чому влада в особі Міністерства економіки, яка призначена керувати цей орган, досі не зробила нічого, щоб очолити вже за чергою цей орган? Виходить, що нашому бізнесу, нашим теперішнім профспілкам і владі соціальний діалог геть не потрібний. Напевно, вони твердо рухають наше суспільство до класової війни. В умовах великої масштабної війни, яку переживає зараз Україна, це прагнення, мені здається, вкрай небезпечним, якщо не сказати преступним.